Цьому відео я би хотів вас попросити поставити лайк і підписатися чи написати даже коментар. Я старався над цим відео дуже сильно. Це я не знаю, скільки я робив, але десь примерно півмісяця. О. Я думаю, з названня понятно, про що це буде відео. Но начнем нашу розповідь про аєс вал. Всім привіт, з вами я ПУШОК. І це питання к вам. Чому ви так любите аєс вал? Ну, більшість ком'юніті прям обожають його. Причин, в принципі, мало. Зараз поясню чому. Вот аєс вал. Є один плюс. Є прицел. Но мінуси. Мінуси! Якщо в тому же L86, в тому же L86 є прицел, распространенный калибр, почти с самого начала игры. Що вам ще надо? А от в аєс вал нужно ще й прицел купити, ще його достати надо, це частіше всього роблять на копачах, а це вже Юпітер. Частіше всього ігроки спочатку все роблять на затоні, а потім вже на Юпітері. Виводи. На аєс валі просто немає підствольника. А коли на L86 нема підствольника, то в ком'юніті прям агриться на це. Всі дуже прям агряться на то, а коли на аєс валі нема підствольника, все нормально. Чому? Та й якщо встановити прицел на аєс вал, то да, це снайперський аєс вал, дуже круто. Особливо круто, коли є гвинторез, який ти можеш отримати в самому началі гри на згоревшому хуторі. Чому всі так люблять аєс вал? Ну, конечно, я знаю, що скажуть мої хейтери. Ну, взагалі в нього є крута, крута фішка. Він снайперський. Так в цьому і мінус. У нього буквально 20 патронів. Прицел треба докупати. Якщо гвинторез лучше, да, 10 патронів мало. Ну, ё-моё, він все одно стріляє дальше. І получаєш ти буквально в самому начале игры, як і в L86. Причина, чому ви так любите її. Я, конечно, не кажу, що аєс вал погана пушка. Чи і навіть не іграбельна, з нею спокійно можна пройти всю ігру. Ну чому її всі так люблять, а на L86 просто всі забили? Ну, конечно, да, я не летили. А всі пушки 9 на 39 буквально безполезні. Ну і всіх по 20 патронів.
АЄС ВАЛ треба прокачувати. Я як відео з Л-86 казав, що просто пушки почти прокачувати це почти бесполезно. Рано чи пізно ви її заміните. Ну, конечно, кроме пулемета. Навряд чи хтось якийсь буде заміняти пулемет на щось. Ну, да. Та й плюс треба ще й принести інструменти технікам, а це бігати по всій карті. В принципі, на що надо. А й плюс 9 на 39 не особо розпространений калібр. Звісно, є один плюс. Якщо виконати всі завдання зверобоя, то тобі будуть давати ці патрони, бронебойні причому. Ну чому? Чому ви всі так любите АЄС ВАЛ? Буквально ви, я кажу тільки за ЗП. Не за ЧН, не за ТЧ, тільки за ЗП. Примерно в ТЧ така же ситуація, ти його получаєш якось запізно. На армійських складах і продається вроде бы тільки в Сахарова, тому що я в Сахарова патрони, тому що я ніколи не бачив в Пармена патрони 9 на 39. Но це не важно. Чому всі так люблять АЄС ВАЛ? Давайте прийдемо к висновкам. Вот я составив список. Л-86. Мінуси. Ні, нема підствольника і немає глушителя. Жалко. Плюси: зразу є прицел почти зі самого начала гри, третій розпространений калібр. АЄС ВАЛ. Мінуси. Довольно важко достати, прицел треба докупати, нема підствольника, не особо розпространений калібр, в обоймі тільки 20 патронів. Є набагато лучші альтернативи. На 9.39 то візьміть грозу спокійно собі, там підствольник хоча б є. Плюси: є прицел. Да, ну все це буквально перебивається обичним винторезом. Ну, це просто на ізі. Візьмеш гвинторез собі з самого начала, купиш у цей час собі патрони і все. Шмаляй собі хоч до кінця ігри, тому що я чесно так завжди робив. У мене прям до евакуації валявся гвинторез в інвентарі. Лучше, да, є СВД, но натовськими патронами я ніколи не знав, де їх купляти. Я бачив десятку в Сича, і то тільки десятку. Якось так, виводи дивитесь самі. Якщо вам щось не нравится, либо що-то я забув, ну, коментарі завжди відкриті для вас. Давайте так.
Якщо ж я щось забув упомянути про аєс вал, де він буде стане прям імбою за цього аргументу, я перерахую свій вибір в следующому відео. Якщо не буде ніяких якихось аргументів, я думаю, парочку то ігроків Сталкер зі мною будуть согласні до того, що аєс вал не сама лучша пушка. Ну а на цьому всім пока. Хотів би ще вас питати, чи знімати мені репо, це теж напишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Пока. Пока, сталкери, пока, ветерани і пока всім. Побачимося в следующому ролиці.